Нехай лає мати, я ж кохаю свого Гриця, ще й буду кохати.
Я ж кохаю свого Гриця, ще й буду кохати.
Доброго дня!
Доброго, доброго і вам!
А кажуть, що у вашому селі живе чоловік, що знає всі тутешні таємниці.
Ой, да ми ж не з тутешнього села.
Ми їдемо з дальнього села, їдемо аж із Жукоток. А в нас тут дуже справа така надзвичайна.
Та прямо історична справа.
А що ж вас завело сюди?
Будемо коровай місити, шишки ліпити.
Ой, шишки я з дитинства ще пам'ятаю, такі солодкі, такі пахучі.
Правду, правду ви кажете. Їдемо до весільного порога, де моя кумонька заміж буде віддавати доньку свою.
Ой, це ж яка гарна справа. Якби ж мене забрали усе з собою.
Так таку ж гарну дівчину чогось не ж не взять. Дійсно візьмемо, а чого ж не взяти?
Але за однієї умови.
Дівчата, а чи ви заміжня?
Заміжня?
А чи не розведена?
Ні, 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 ні.
А чи не вдовиця?
Та ні ж.
Дівчата, гарна молодиця.
Гарна.
Гарна, гарна.
Давайте, давайте заберемо. Сідайте, поїдемо з нами. Сідайте.
О, поїхали.
Чому бджоли не йдуть в поле,
чому не рояться, чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться, чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться.
Дівчата, а я оце подумала. Щось моя одежа не пасує до вашого коня.
Так у нас же кобила.
Так отож я й кажу, що кобила та краще вбрана, ніж я.
Так давайте ми вас переодягнемо.
Та нічого, ми зараз вас одягнемо, знайдемо щось.
У нас тут є в наших торбах всього знайдеться.
Знайдемо.
Будете краще нашого коня.
Так я і стала коровайницею. Колись пекти весільний коровай запрошували лише жінок з доброю долею. Так ось чому коровайниці так завзято допитувались, чи не розведена я. Бгати коровай могли тільки жінки, що перебували у першому шлюбі і жили в злагоді з чоловіками. Доброю ознакою вважалося, коли одна з коровайниць була при надії.